Так, кажу, на YouTube поки немає що знімати, треба їхати до дядь Колі, показувати юмзика. Що він тут уже наробив. Попідключав уже світ. Ось які ледовські фонарі з габаритами, з поворотами. І ці ж фори теж ледовські. Тюнінг ось який. Каструля з нержавейка. <laughs> Чи з алюмінія.
З алюмінія.
Зараз подивимося, що він там всередині наробив. А це від, від пулі дірка.
Та й поглавно.
<laughs>
Із Запорожця повністю все.
Да, покрасив вони колектор серебрянкою вихлопну. Це він вихлопну надрізав, да?
Ну да.
Бо довго ж було. Хоч би нічого не поцарапати. Опа. Руль в ізоленті ось. Із Запорожця ось яка система. І що, повороти в нього тут, на цих, на поворотах?
А?
А ну роблять повороти.
Да.
Так, це повороти.
А то, наверное, дальній свет.
Оце?
Ну, включиш зразу той. Отут включи сам. Ось, справа.
О, оце ось.
Да.
Світ включається. Горить?
Да, а ну блиме. Виключило. Включи. А, то, наверное, габарити самі. Самі габарити оце, а це свет.
Оце світом?
Оце свет.
А оце самі габарити?
Це самі габарити. А може ото включати, от, от диви відціля ось.
А що це? Це треба в хазяїна питати.
А.
А оце що робить отак?
А це самі габарити. Оце свет. Оце ні, габарит.
Ага.
Оце свет.
Короче, система серйозна. А це оце що, сигнал?
І ну тут збоку.
Оце?
Ага.
Як на фурі. О, та ось. Ось же аварійка.
Да.
Ох і дядь Коля, страшний. Ой.
І задні ж фонарі, і стопи ж, і стопи, все як положено.
А ну да. Треба йому ще назад ці фори наверх почіплять.
М.
А отакий плужок, п'ять корпусів на ЮМЗа, як вам. <laughs>
Так орав, каже, йо-маю.
Легко. п'ять двадцять п'ять. Плужок.
Так, а ну, мабуть, цей, включаєте, покажу, як світять. О, бризовички ж дуже назад. Дядь Коля поробив. Той фонарь новий купив. Ага. Це габарити, да? Габарити, стопи. А ну аварійку. Ну, да, цей фонарь то, звісно, вигорівший, треба і то йому стекло міняти. Щось так гуде, це так в цій горять фари гудуть. Ага, це повороти з габаритами. А ну свят. Ага, і свят. Та ё-моё. Да, прикольні оці ледовські, да? Тут щось уже один ряд перегорів, щось непонятно, нові фари. Проводочку позаводив з гофрою, все як положено.
Включай.
Та виключайте. А ну сигнал. <laughs> Так що вже скоро в бой. Дощі пройдуть. Плужок чіплятиме і буде орати. Треба буде, кстати, колись показати, як дядь Коля буде орати. Треба буде підзняти. Покажу вам, як плужок даний оре. Воно виходить, е, якщо на пелені на звичайному метр нуль п'ять захват, а тут метр двадцять п'ять. Трошки більше є захват, ну а за счет того, що корпуса менші, трактору легше. Це колись я на М Т З е, ним працював, а потім як оборотний появився, вже він не актуальний, то тепер буде дядь Коля шмалить. Противовес ось який спереді серйозний. Це гранпиль, да? Всередині. Акумулятор. Шко... Це ж Шкода. <clears throat> Шкода. І старт-стопом даже. Треба дядь Колі сказати, хай робить на ЮМЗа старт-стоп. Да, каже, осталося тільки затонірувати, кондиціонер поставити. І в бой. Розпорка ззаді яко, як на спортивних.
Ні, та юмзик хороший, дядь Коля його поперебирав. Все сухенько, чистенько, ніде нічого не тече. Що він там на цьому ж, да, як розбирав міст передній. Щось він там хімічив вже ж. Е, що там підложується?
Шесть, шесть, а, на, сат, на сателіта.
Шайби якісь, да? На сателіти. Що взагалі його, ну, не виє так, як ЮМЗ.
Та він практично взагалі не вийде.
А оце жопки якісь на тормоза, да?
Ну, та то, що там, ну, заводська і мене ж там стоїть.
У нього мать не було.
Ні, ну він поставив, звісно, не буде.
Та ю-маю, все в гофрі. На вісім лопастей. Вентилятор. А це він зарізав, бо не заходив він, да?
Mm, дуже близько радіатор стоїть.
Mm, щоб не знімати.
Двохручайний де шків, що я шукав. Йому можна вже, ну, компресор ставити, без, ну, без питань.
Та ну да.
Що, зробить кронштейн? Зробить кронштейн сюди ось. І все, став компресор. Не треба ні розбирати ж нічого, все, все готово.
Та ну да. <clears throat> Огонь. Що це він? Хто це йому виграз?
Та то ж там.
Собака.
Ні, це ж раніше ж тяга ж було, і як повертаєш, і одну ж тягу впиралося.
<laughs>
А тоді ж як дозатор поставив, тоді оце все одно все.
Ага.
Вони були ще ширші, отак вони були. Та він попідрізав.
Та ну, в общем, юмзик бомба. Чехол який на сідушці зжете. Поперешивав. Ну тут бачили ж все. Пол, як все це ми діло переробляли, обшивали. Це ще дзеркало треба йому переробити, бо воно таке
Та він казав, що
ні до чого.
каже, що робити.
Так і тої дуги поробити, та і все.
Так добре.
Наперед.
Тільки ото ще би можна покупити оці отводи, уголки, поняв? А ті тоді подоварювати.
Мені то хотілося собі поставити на М Т за оці, поняли?
А.
Що що, типа беззромочні отакі. Якби собі поставив, то я б дядьку Колі ті віддав би, та і все.
Ну і переварить.
Вони ж готові. Що?
Переварить, переварить там вони трохи ж не такі. Вони ж, бач, у нас кабіна отак іде, а в М Т З ж іде рівно.
А. Угу. Так, ну що, трошки вам юмзика показали. Буде вам трошки контенту.
А що ж то він на цей, на оцій руці, що ж теж там повинно бути?
А що?
Зараз подивимося. А ну розказуйте, що там на ту за один речок у вас.
З правої сторони.
То должен бути включати е, щотка. Щотка ж включається.
На дворники.
Да.
Ну, вони ще не підключені.
Ні, не підключено. Там просто фішка, і там треба знати, підсоединити, і воно тоді е, рычажок, считайте, включає менше, більше, більше. І тут мотор тут не такий, тут одинакове буде.
Він одинокий.
Просто в одному положенні буде воно включати і все. Просто включиться і все. А у машини там вже є малі і більше.
Так а у вас же оця кнопка ж є на моторчику.
Ну, то там є, ну я ж тобі кажу, що, що якщо я до того підсоединю, то воно буде в одному положенні. Просто включив і все.
Ну.
О, а щоб менше і більше не, тому що там треба не такий мотор.
О, це якщо сюди, то будуть різні ці, да?
Разні, так. Да.
Ну да, велика, мало тоді ото раз пройшло, стало, тоді раз.
Там, мабуть, на Запорожці такого нема, що ні, там просто менше і більше, поняв?
А, ну, ну так як в УАЗі.
Ну, а тут же теж, у мене ж е, це воно ось е, нейтральні, о, а, е, по-моєму, е,
Та ми з цим розібралися.
Ну, в одному габарити, да? В одному свет.
Ото по центру,
а потім ближній, а потім дальній, мабуть, іде. Оце габарити будуть.
ото габарити, да.
О, о, он же включається, он виключає.
Mm. Так а ближній і дальній у вас же ж він один.
Ну там просто фари треба, щоб були ж ближні і дальні.
Ну да.
Там провода є. Тільки е, дальні я не соєдиняв, я на ближні.
Ну, дольні це можу сюди ось поставити ще такі самі, як у мене. І буде всі чотири на дольні, поняв?
Та ну як я ночі не їздив, я не знаю.
Ну, а хай буде, коли для контенту.
Олег, зараз у мене даже кон...
Так, думаєш, тільки це воно лучше таке.
кончився золотий запах.
А цей, а назад у вас виведені чи ні?
Виведені.
Так давайте я вам фари дам. Так а що почепити, підключити, вони там на фішках та і все.
Виведені. Там, по-моєму, підсоєдинено і заізоліровано.
У мене фари нові з трактора.
Считай, тільки соєдинити отут, а там ілі від ціля туди йде, ілі отам перерізати, щоб направо, поняв?
Ну да, ти їх прямо в кронштейни ж поставиш і все.
Ну да. На болтику, на фішках цей.
Аварійка робить, чи ви включив?
Та все знайшли, Коль.
Ну так, стоп.
Я вже, я вже і масло включив.
Отключив
Ну да.
Предохранителі за що запорожця цього, да?
Запорозький. Тільки я був, воно мішало, тут такий вусик був, щоб відкрити, я його зрізав.
Ну, короче.
Тепер треба туди задіти якусь або нитку, поняв, щоб як треба, так потяг, відкрив, бо воно
Mm.
А, я
мішало, считай, той вусик, що так береш, відкриваєш.
М.
А просто там задіти, щоб петелька із нитки висіла, з капронової чи що, отак пальцем потяг воно.
М.
Ну, короче, вже наполовину запорожець.
І сигнал же ж є. Ти пробував сигнал?
Та є уже, я, я ж, ти як сказав, я, я ж показував.
Конечно. Як на фурі. <laughs>
Ото.
Так що.
Ні, ні, молодець.
А дзеркальце це ж не було теж?
Було, було.
Ні, було, було.
Було?
Да.
Тільки ти не покрасив стойку. <laughs>
О, точно, крашене ж це було.
Та нічого. То не страшне. А ще ж я так
Головне, що оце зеркальце є.
знайшов, так треба ж ті дуги зробити, щоб зеркала зробити.
Та Саню каже собі буде міняти, а тобі віддасть свої.
Може, може я собі цей.
А мені на що буде міняти?
А оті, оці зараз ново, нові трактори такі, знаєш, ото як на кейсах ото такі.
Отак
А.
Да, от, да, да, да.
пускається. Считай, не дугою, а просто.
Ну вони дорогі, треба їх мать самим робити.
Ну, отак, отак і отак.
А,
Бо щось три з половиною тисячі, щось таке.
Ну, така що тобі.
та що
Ага.
Як скло- стекла клеїть, стекла собираються клеїти, то
там? Та що, що таке три з половиною?
Mm.
ти лучше ж дуги купити.
А які стекла?
Хоче витягувати стекла, вести в Полтаву, щоб затонірували. Кажу, та вези вже трактор, кажу, на евакуатор.
Так що по-настоящему не так, як
Ну, да.
Та вона вже в мене вигоріла, вона вже почти не, не видно, що й тонірована.
переклеїш її.
<laughs>
А може знімеш все, собі возьмеш дядь Колю поставиш, а ти її.
А він не приїде.
Та я знаю.
У мене отут фіксатор вилетів, треба шукати. Ось.
А ну ти.
Саме.
Самоліт.
Ось бачиш, вилетів. Фіксатор отакий.
А.
Десь вилетів. А то мені наче в мене десь є, а де він із чогось, я пам'ятаю, що є.
Сюди. Опа. Так, ну що, будемо завершувати. Кажу, дядь Коль, як цей, треба буде показати колись, як оротиме цим плугом.
А ну так, можна. Це ж я його там переварив, вигнув усе.
Якщо, якщо оротимем цей, ну, зимою.
А, може, да.
А, а мазав теж ж, бачиш, постікало, треба було тієї е, смоли. Та в мене не смола, а те, що у, у задньому мосту. Нігрол, тільки він такий, як смола. О.
Ну, якщо той, отой ще совдеповський, то він як слово.
Я мало. Та він не совдеповський, а Бог знає який. Це мені Гапон привіз з Царицянки, воно не похоже на нігрол. Воно не лється.
Mm.
І отож я його одну розпечатав, а другу я їм відвіз назад, вони мені гроші вернули.
Mm.
О, а ту взяв, я так обрізав, що можна відкрити, поняв, я так набрав. Тільки я, е, треба було більше, а масла менше, щоб густіше було, воно б тоді не стекло.
Mm.
Я мазав колись так, а то я не вгадав. Получається, може пополам, і воно на сонці припекло.
А це ви кулішо спеціально піднімали, чи це ви так і орали?
Ні, то ж я виставив, щоб рівно.
Та ні, щоб, щоб стояв рівно.
А, бо я ж дивлюсь, що думаю,
Ні, то
Вот, що не покрошено.
це там на атаку оротиме.
Та ну щоб життя вже ж, п'ятий корпус.
Ні, це, це ж я, я виставив, бо я ж знімав, оте, отой переварював посліднє.
Ага.
А ці теж я щось робив, я забув, що. Бо, о, м?
Гострив. Гострив, дивлюсь.
Ні, не гострив, воно, тут корпус був повністю повернутий отак. Воно відорвано було і приварено не так. А мені наче оця, оця полка, що йшли отак, отак, а та отак чи отак було, поняв?
Та оці, да, польові. А то так було, да. Mm.
Так я теж знімав і обрізав, і переварював, укорочував і повертав, поняв? Ото я вирівнював, щоб вони ж хоч приблизно одинаково було, і корпус оцей повернув, бо він просто не отакий був, а отак, і він не докидав вже.
Так, ну що, шабашем.
Шабошний.
Да, привезу вам ще то фонарі поставити та й все. А воно і на ці є. Чи де то провід, що не видно на цю сторону.
Та воно ж йде із того сюди.
Я забув, ілі, ілі.
А, типа соєдняти його просто.
Ні, от
Він, він отам іде під кришею іде.
Один, да?
Ну, а взагалі він іде як заводський, він іде від уціля. Під уціля по стойки виходить сюди і тоді йде, йде туди.
він у мене йде попід кришею туди. Тільки там, тільки там, он диви, їх два.
А, ну то вже сам.
Значить, може від теля, від того. Що там таке?
Все як по заводу, все із ізоляції.
Ну, а що він десь шмалитиме соточку, а воно той закида.
<laughs>
Даже і на стовп поставив такий, як у тебе жопку. Ти бачив як?
Так бо, так воно там заводська там.
Це запорожця.
Ні, ні, ну я кажу, що ото ж і в мене стоїть заводська.
А отак же по, подумав, думав, як її зробити. Та викрутив тоді болт. Із того, з тієї кришки болт викрутив, поняв? І приварив до болта болтик. І оце я на нього ще та й надів. А як треба, болт же ж оце скрутю, а болт викрутиться з отієї шпилечки, яка йому розниця.
Mm.
Та ну да.
Ну, да.
Ото подумав, думав, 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 до чого його чіпляти. Так я тоді болт викрутив.
Скажи, угонка стоїть, зняв свічку, щоб ніхто не завів.
<laughs>
Ні, то я щоб душ не мочив, бо Касян же ж до тебе біга, дай магниту, бо не заведу. А я ото накинув, знаю, хоч дощ, хоч не дощ.
Ні, так він же ж купив, коли вже розпалось.
Так от.
А пластмасові коли заказати щас?
Та вони дві з половиною тисячі.
Та що, що для вас дві з половиною?
Та що?
Дві пенсії та й.
Саш, особливо, да, дві пенсії.
<laughs>
Особливо в цьому годі, це точно, що, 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 що.
А передок коли робити?
Та ну, тут порад.
Оце як розбирав, треба було б шестерню поставити.
Так коли я розбирав?
Де стоїть?
Я ж давно розбирав.
Ні, ну то я розбирав.
Тоді ще не планувався передок.
Та мені й так хватить, я говорю.
<laughs>
Я в цьому годі, може, ще виорю, а в тому годі.